Красиво горить. Це ми про вражені нашими дронами російські НПЗ та склади зберігання шахедів. Саме про це говоритимемо сьогодні на каналі Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Ваша думка нам важлива. Мене звати Оксана Гуцайт, і ми починаємо. У тимчасово окупованому Донецьку цієї ночі було гаряче та яскраво. Наші сили оборони провели спільну операцію та уразили базу зберігання шахедів. Інформацію про успішну роботу підрозділів ССО, ракетних військ та артилерії, а також бригадної розвідки 414-ї окремої бригади безпілотних систем підтвердив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він повідомив, що розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. І саме цієї ночі наші підрозділи спільними зусиллями реалізували завдання та уразили базу зберігання шахедів на території Донецького аеропорту. Вже традиційно бавовна щоночі відвідує і територію боліт. Цього разу яскраво вибухало і палало у Волгоградській та Костромській областях на Росії. У Волгограді добрі дрони завітали на місцевий нафтопереробний завод. Місцеві пабліки заповнені відео з вибухами і спалахами, а тамтешні мешканці повідомляють, що загалом пролунало майже з десяток вибухів. Як наслідок, чимало пошкоджень. Тамтешній губернатор повідомив про загоряння в районі промзони в Красноармійському районі, де й розташований НПЗ «Лукойл». Також він запевняє, що від уламків дрона загинув 48-річний місцевий мешканець. Натомість у місцевих пабліках пишуть, що насправді у багатоповерхівку влучила ракета від системи ППО «Панцир», а не безпілотник. Яскраво й гучно було і у Костромській області. Там під атакою дронів опинилася одна з найбільших теплових електростанцій Росії у місті Волгореченськ. Її вважають однією з трьох найпотужніших на болотах. Невідомі безпілотники напередодні ввечері літали над бельгійським Остенде. І це лише останній інцидент у серії схожих випадків появи безпілотників над Бельгією. У вівторок через них призупиняли роботу аеропорту Брюсселя та Льєжа. Того ж дня стало відомо про дрони поблизу військово-повітряної бази Кляйне-Брогель на сході країни. Ситуацію обговорили міністр оборони Бельгії Тео Франкен та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Союзники по альянсу пропонують Брюсселю підтримку. Бельгійські спецслужби вважають, що наймовірніше за серією нещодавних інцидентів з дронами, які порушували повітряний простір країни, стоїть Росія.
Van ons luchtruim.
We zien dat het gebeurt gecoördineerd in tijd en ruimte.
Інциденти з дронами координуються в часі та просторі. Вони мають на меті навмисно спричинити збій у роботі.
Dit zijn gecoördineerd, niet alles, maar een aantal zijn gecoördineerde acties in tijd en ruimte.
Це часто відбувається в один і той же час, одразу після заходу сонця.
Het is intentioneel disruptief.
Для управління використовувалися не класичні радіочастоти, а мережі 4G та 5G.
Het is vaak op hetzelfde moment, het donkerste moment van de dag, net na valavond, net voordat de hemellichamen er zijn.
Це напівпрофесійні дрони, які літали впорядкованою зграєю. Те, що не кожен може зробити.
Dat betekent dat het echt pikdonker is. Ja.
У Сполучених Штатах Америки у 40 найбільших аеропортах на 10% скоротять кількість авіарейсів. Причина – загроза безпеці управління повітряним рухом на тлі рекордного 36-денного шатдауну. Скорочення зачепить летовища, які обслуговують Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес та інші, і може викликати перебої в роботі кількох тисяч рейсів. Через шатдаун вже тисячі диспетчерів та працівників адміністрації безпеки транспорту працюють без зарплатні, а понад 3 мільйони пасажирів зіткнулися з проблемами саме через нестачу персоналу. Міністр транспорту США наголосив, що скорочення можуть бути скасовані, якщо демократи погодяться знову відкрити роботу уряду. Ще більше незалежності від російських енергоресурсів. Польща планує постачати до Словаччини американський газ, щоб замінити російський. Про це на прес-конференції у Братиславі заявили президенти Словаччини і Польщі. За словами очільника Словаччини, Братислава нині перебуває під тиском, щоб якомога швидше відмовитись від газопостачання з Росії. Але це складно, саме тому він радий пропозиції від Варшави, мовляв, це дозволить забезпечити альтернативні постачання енергоресурсів в його країну. Своєю чергою президент Польщі зазначив, що його країна незабаром стане хабом постачання скрапленого газу зі США до регіону. Нагадаю, Рада Європейського Союзу у жовтні заявила, що підтримує повну відмову від імпорту російського газу. Угорщина та Словаччина голосували проти. Американський президент Дональд Трамп заявив, що 2 тижні тому російський диктатор Володимир Путін звертався до нього із проханням допомогти у врегулюванні війни в Україні. Про це глава Білого дому заявив під час виступу на американському бізнес-форумі в Майамі. За його словами, під час телефонної розмови очільник Кремля заявив, що намагається буцімто закінчити війну вже 10 років, але йому не вдається. Мовляв, тепер Трампу належить це залагодити. Додам, що цього тижня в інтерв'ю ЗМІ американський президент висловив впевненість, що зможе за кілька місяців врегулювати російсько-українську війну. А ще додав, що, на його переконання, Москва прагне відновлення контактів з Вашингтоном. Київському метрополітену 65. 6 листопада 1960-го столиці відкрили перших 5 станцій. Сьогодні їх вже 52. За весь час роботи столична підземка зупинялася лише двічі. Під час Революції Гідності її спинила команда Януковича, вдруге через пандемію ковіду. На початку повномасштабної війни метрополітен перевозив пасажирів безкоштовно, і тепер вартість проїзду символічна, лише 8 гривень. А ще підземка стала найбільшим укриттям для киян.
На Київ летять ракети та дрони, вимикається світло, чи місто просто стає у заторах. Що б не сталося, метро починає рух вчасно. І так вже 65 років. Нині це просто рутина для пасажирів, а їх щодня майже 800 тисяч. Але 1960-го відкриття підземки у Києві було великою подією. Перші пасажири йшли туди як у музей, бо що не станція, то ошатний палац. Стіни оздоблені дорогим мармуром та гранітом, з барельєфами та мозаїками. Усе почалося з п'яти станцій: Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна, до речі, найглибша у світі, та станція Дніпро. Інтер'єри київської підземки не раз відзначали за кордоном. Станцію Золоті ворота визнавали однією з найгарніших у світі. Та крім естетики, метро передусім це швидкий та найнадійніший транспорт.
Місто велике і метро – це найзручніший транспорт. 2 хвилини між станціями, а тролейбусом це може 4, навіть 6.
Ну, по-перше, це на даний момент це укриття. А по-друге, це якби дуже зручно, це мобільність.
Це зручно, тому що це гнучкість. Ти сядеш і доїдеш спокійненько, розраховуючи час на роботу або куди тобі потрібно.
Не зупиняється метро і під час повномасштабної війни. Виняток хіба наземна частина червоної та зеленої гілок, де рух призупиняють через повітряну тривогу. Уже четвертий рік підземка – найбільше укриття. У моменти російських атак там ховається до 30 тисяч людей. Вони йдуть туди цілими сім'ями та зі своїми чотирилапами, читають книжки, дивляться кіно, влаштовують імпровізовані концерти. Серед них і киянка Олександра Гринь. Вона щоразу спускається у метро у разі небезпеки, бо це рятує життя.
22 на 23 рік, 31 грудня, був приліт біля нашого університету, там, де я мешкаю, це станція метро «Виставковий центр». Це було зовсім неподалік метро, і в мене було відчуття, що стіни складуться, і це було навіть в метро, бо в нашому будинку повилітало скло в аптеці, Нова пошта, стеля впала. Тобто я вважаю, що особливо для моєї психіки, як мінімум, це було дуже адекватно спуститися в метро.
Сьогодні у метрополітені працюють кілька тисяч людей, лише машиністів понад 400. У години пік на лініях одномоментно працюють 200 машиністів. Тут все підкорюється чітким графікам та статутам. Метрополітенівці кажуть, що жорсткіша дисципліна хіба в армії. Через велику війну та хронічний брак фінансування проблем тут тільки побільшало. 80% потягів ще радянського виробництва, більшість із них давно спрацьовані. Через брак людей навіть довелося збільшити інтервал між потягами. З позитивного, через нестачу чоловіків, метро потягом нарешті почала кермувати жінка. Це 25-річна Катерина Єсипчук.
Вона працює у нас на синій лінії. Вона була одна з успішних учениць взагалі технічної школи. Також розкажу, що стажується ще одна жінка-машиністка. І ось у нас почався осінній набір на курси машиністів. У нас там навчається ще одна студентка.
Метро позбувається радянської символіки та назв. Станція площі Льва Толстого перейменована на площу українських героїв, а Дружба народів на Звіринецьку.
Підземка таки має стати ближчою до пасажирів із собаками. За те, аби можна було їздити із чотирилапами понад 90% опитаних киян. Остаточне рішення має нарешті ухвалити Київрада. Сьогодні столична підземка – це 52 станції. Ще дві будують. Як раніше заявляв мер Кличко, наступного року начебто має запрацювати щонайменше одна нова станція у напрямку масиву Виноградар. Правда, дату відкриття вже багато років відкладали і постійно збільшували вартість добудови. Так само невідома доля і нової гілки метро на Троєщину. Її київська влада обіцяє десятиліттями, але поки все лише у планах. Даніл Самсонов, Максим Костенко, Факти ICTV.
Напередодні ввечері соцмережі облетіла несподівана новина. Голлівудська акторка Анджеліна Джолі несподівано прибула до Херсона, щоб на власні очі побачити, як живе прифронтове місто. Як твердить видання «Політіко», вона не попереджала українську владу про свій візит до прифронтового міста. Вона прибула в ролі посла ЮНІСЕФ, кордон перетнула пішки, щоб не привертати зайвої уваги. Ще й потрапила в інцидент з працівниками ТЦК на контрольно-пропускному пункті. У сухопутних військах кажуть, що нині з'ясовують всі обставини, а от в обласному військкоматі в Миколаєві виданню підтвердили інцидент, заявивши, що водієм Джолі був військовослужбовець резерву, йому було наказано прибути на військову перепідготовку. Ну і, звісно, куди ж без мемів. Приміром, була версія, що в ТЦК викликав Джолі її колишній чоловік Бред Піт. Ну, мовляв, іншого варіанту зустрітися в них не було. Інші дописувачі переконані, що насправді Бред хотів помститися і вирішив мобілізувати не чоловіка з кортеджу Джолі, а власне її. Також дописувачі гадали, хто з наступних світових зірок побуває в ТЦК. Ну і згадали користувачі соцмереж, як саме дісталася до України Джолі. Одні писали, що їй довелося нелегально долати кордон, а інші запевняли, Джолі скористалася ідеєю використати безкоштовні кілометри від Укрзалізниці. До речі, напишіть нам, що ви думаєте з приводу цієї трьошки від Укрзалізниці. Чи плануєте скористатися? Цікава ваша думка. Підписуйтесь на Факти Live, ставте вподобайки і коментуйте.